Дивіться, що потрібно робити прямо зараз, щоб в старості не бути бідними. В кожного з вас в житті є такі три періоди. Перший період триває в середньому до 20 років, це період навчання, садик, школа, університет. Потім другий період, який триває десь в середньому до 65 років, це період заробітку. Ми працюємо, активно заробляємо гроші. І третій період – це відпочинок або так звана пенсія. Коли ви навчалися, вас забезпечували батьки. Потім почався другий період, ви почали працювати і самі себе почали забезпечувати. І от питання, хто має забезпечувати вас, коли вам буде 65 років? Хтось сподівається, що його будуть забезпечувати діти або держава. Єдиний, хто може вам цьому допомогти, це ви самі. Насправді в Європі, коли дитина відучилася, починає працювати, її вже навчають, щоб вона починала думати, за що вона буде жити після 65 років. За 45 років через ваші руки пройде багато грошей. І от задача навчитися з кожного доходу частинку відкладати собі на потім. Виникають такі питання, де в корумпованій країні тримати надійно гроші? Друге питання – це інфляція. Як зробити так, щоб через 45 років ваші гроші не знецінились? І третє питання – що робити, якщо ви мало заробляєте? Відповім на питання поступово. Я з вами погоджуюсь, що в Україні, в нашій корумпованій державі, ненадійно тримати гроші, накопичувати, тому давайте це будемо робити за кордоном, наприклад, в Європі. Справді зараз в Україні працює багато, дуже багато надійних фінансових європейських установ, саме тих установ, в яких формується і пенсійний капітал європейці. Інфляція. Ну, ми всі з вами розуміємо, що гривня з кожним роком вона все більше знецінюється. І однозначно, якщо ми це розуміємо, то і розуміють ті самі компанії, в яких формуємо цей капітал. Тому для захисту ваших грошей від інфляції є багато інструментів. Насамперед, це такі два, як індексація та складний відсоток. Що можна зробити з тим, якщо ви мало заробляєте? По-перше, я вам можу запропонувати метод заробітку, яким сам заробляю. А по-друге, я не хочу нічого вам доказувати, а просто навести одну статистику. Близько 60% українців курить. Серед цих 60%, які курять, є й ті люди, які мало заробляють. Але разом з тим вони якимось дивом чином умудряються знаходити в середньому 100 гривень кожного дня на пачку цигарок. За рік курці прокурюють 36,5 тисяч гривень. Тобто тут вже можна зробити висновок, що проблема не в тому, що ви мало заробляєте і не можете собі відкласти, а проблема в тому, що у вас немає просто такої фінансової культури, фінансової звички.